Юні та прекрасні на каналі Кірвоград телевізійники готують новий проект Хочу випускний. У ньому візьмуть участь семеро школярок, які готуватимуться до випускного балу в телеформаті. Окрім того, на них чекають випробування, що готують ведучі. Докладніше про новинку Дарина Романська реаліті шоу, «Хочу випускний у мережі вже називають логічним продовженням минулорічного мальчишника. Авторка цих проектів Вікторія Колосова з таким порівнянням погоджується. і додає, дівчата до зйомок ставляться більш тремтливо. Дівчатки спочатку страшно були зажати. Вони вообще не розуміли, що з ними відбувається і вообще що від них хочуть. Потім, коли вони увидели какие-то свої перші кадри, вони розцвіли. Вот правда, это так вот на глазах. Они поняли, что это красиво, они поняли, что они красивы, и поняли, что они действительно могут сражаться в этом конкурсе. Появилась какая-то уверенность в себе. Самі ж випускниці найбільше турбуються про зовнішній вигляд. Усе, що надумають, реалізувати, допомагають стилісти проєкту. Довіритись їм дівчата погодились одразу. Коли я сказала всім своїм друзям і близьким, вони мене дуже підтримали. Вони сказали, ти що це такий шанс в твоїй житті, ти повинна це спробувати, не повинна Отказываться ни в коем случае, это такой вот яркий момент. Для меня интересно попробовать что-то новое, тем более хочется запомнить, потому что это последний учебный год, и хочется запомнить его веселым и ярким. Однако наибольшее эмотив участниц какая работа с ведущими реалити-шоу. Ну, первое знакомство с девочками, первое знакомство с ведущими. и

В рамках розважального шоу Ранкова кава. Дарина Романська, ля Зеленкін, Іван Фоміченко. День за днем.